Друзі, всім привіт і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і сьогодні ми будемо говорити про автомобілі, які знаходяться на цій площадці. Це машини за 5, 6, 7 тисяч доларів. Компанія займається пригоном машин з Європи. До речі, це не рекламне відео, а просто я хочу попробувати такий формат. Якщо вам зайде, якщо вам сподобається, то будемо знімати ще. Тому всім приємного перегляду і давайте дивитися автомобілі. Ну що, погнали справа наліво. Значить, тут у нас Opel Astra, 2012 рік, 356 тисяч пробігу, дизель 2-літровий, автомат, ціна 7800. Шкода Octavia, 2001 рік, 193 тисячі пробігу, бензин 1,6 MPI, 4700 в універсалі. До речі, виглядає вживу гарненько доволі ця Octavia. Hyundai Getz, 2008 рік, 143 тисячі пробігу, 1,1 двигун, 4300. Позаду покажу вам ці автомобілі. Honda HR-V, 2004 рік, повний привід, бензин 1,6 на автоматі, 5700 доларів. Далі Гольфік, 111 тисяч пробігу, скандальний пробіг, звісно, 2006 рік. 1,6 MPI бензин, типу самий надійний, за 6500 доларів. Nissan Leaf 2014 року, 24 кВт, 9200. Гольф 4 в сірому кольорі, 1,6 MPI, бензин, 192 тисячі пробігу, 2001 рік за 4800. Ще один гольфик, тільки в чорному кольорі, 1,6 MPI, 2001 рік, 4600. На будь-який смак, або чорний, або сірий. Я би брав сірий. Renault Scenic, 2005 рік, 250 тисяч пробігу, 1,6 бензин за 4600. Opel Astra, 2009 рік, 202 тисячі пробігу, 1,7 дизель за 5500. Ford Focus, 2007 рік, 250 тисяч пробігу, бензин 2-літровий за 5500. Renault Megane, щось він без ціни, не знаю, чи продається. Opel Vectra, 2000 рік, 247 тисяч пробігу, 2-літровий дизель. Ще один Opel тут стоїть, теж не знаю, чи продається, йдемо далі. Opel Meriva, 1,7 дизель, 2004 рік, 3800. До речі, 1,7 дизель на таку машинку, це якби круто. Але стан тут якийсь такий собі. Щось тут зазори такі, бачите, бампер. Коротше, машина така собі. Але і ціна 3800.
Renault Kangoo. Напевно, поки ви будете дивитися це відео, воно вже продасться. Якщо не продасться, прямо рекомендую. 2008 рік за 3300. Машинка вже наполірована. І там, здається, рідний пробіг невеликий. Поло стоїть без ціни. Потім Renault Megane, 2011 рік, 275 тисяч пробігу, 1,5 дизель на автоматі, 6950. Toyota Corolla, 2-літровий дизель, 196 тисяч, 2008 рік, 6950. Один єдиний бус, який тут продається. Renault Master, 2015 рік, 258 пробігу, дизель 2,3 за 14 950. Для тих, хто займається грузоперевезеннями, це взагалі топ-варіант. Ну і тепер, друзі, переходимо до люкса на цій площадці. Значить, Ford Kuga, 18 рік, 52 тисячі пробігу. Він, по ідеї, весь в рідній фарбі. Дизель 1,5, автомат, 20 тисяч 500 доларів. SsangYong Kyron, 2010 рік, 91 тисяча пробігу. Дизель 2-літровий за 9800. Весь в рідній фарбі, наскільки я знаю. Такий ще Chevrolet є, 2017 рік, 130 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 18 600. Jeep Cherokee, 2020 рік, 35 тисяч пробігу, 3,2 газ бензин за 23 тисячі доларів. Ось такий яскравий гольфик, 2015 рік, 1,8 бензин, 150 тисяч пробігу, автомат, 12 500. Такий ще є тауранчик, 2008 рік, 200 пробігу, газ бензин 1,4, 7200. Citroën C4, 2007 рік, 265 тисяч пробігу, газ бензин, 2-літровий. Ціна. Так, яка тут ціна? 6500. 6500 ціна Citroën. Renault Scenic, 2009 рік, 200 пробігу, дизель, 1,9 дизель, 7900. В такому гарному сірому кольорі. Вживу виглядає дуже гарно. Opel Astra, 2005 рік, 1,6 бензин, 174 тисячі пробігу, 4900.
З'явилася ще інформація по Nissan Leaf цьому. Це 2019 рік, 40 кВт за 17 500. Машинка вже новіша, вже гарніше виглядає, ніж його попередник. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалось дане відео, такий формат, то будемо знімати ще. Поставте вашу вподобайку, напишіть коментар, дорогі тут автомобілі чи не дуже, чи нормальні. І обов'язково підпишіться на канал, якщо не складно. Всім пока! Друзі, треба розуміти, що на таких площадках ці дешеві автомобілі, і навіть не тільки дешеві, продаються як гарячі пиріжки. Наприклад, той бус, якого я знімав, він вже був проданий через півчаса після зйомок. Тому майте на увазі, що не всі машини там вже є, але можете телефонувати, питатися, контакти я залишу внизу під відео.